А ну, братик, що я там зловив? Ай, черепашника маленького. Але є. Трохи коробчик. Так, ще один коник маленький. Хочеться більшого. А, третій.
Ну це я зловила.
Це вже третій. Бо на бульбельку катушечка розвалилася. Надюха зловила, але
А що ми будемо з нею робити?
так випустив. Валіка.
Да, це моя.
Сидушку поремонтуємо і все буде чинчинарем. Уткам 100 год.
Ну зачем її випускаємо?
А?
Жди, в мене там клює. Все.
Тут надо на...
Ну, випустив потім. Да, коробчики накидала до воєнкомата випустила. Ні. Ні, це не я так кажу.
Вони десь
Вона на це не діє, вона на це в полі підсилила. Ну, вона знає, може, буде комфортно.
Оп, оп, оп. <laughs> Хто це такий прийшов до мене, га? Володька, бери вже рибу лови, воно, диви. Правда, не клює, ну нічого. Щас батько зловить.
І там до жаба вилупила очі.
Жаба вилупила, все вже утонула, upливла.
Здорове. Заплила. Да, синок, да.
З Надюхи там клює, таке її вже музиком пасірує. Минут 15. Ніякої конкретики. Ось щось таке оббиває. А в нас нічого не клює.
Ну що, друзі, всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні у Шелудька днюха і хата бобра на Шелудька. Так що Романич віддав свої володіння. Сьогодні у наше розпорядження. Ну, в принципі, тут кожен може із людей, які живуть навколо, зняти цей будиночок і провести час зі своєю родиною, от, своїми друзями. Тобто якось так посидіти біля води і трошки відпочити. Так що в мене сьогодні днюха і помаленьку приходять друзі мене вітати. Так що закинув удочку, хочете щось зловити, вже там пару штучок таких зловив, невеличких на кукурузку. Прийшов Романич, он з Надюхою десь пішли. О! Тут ось моя підписниця, яка приїхала, Ульяна Саманько, сидить воно біля водички по красоті, бачите, і воно аж там, аж там, аж там, воно Надюха сидить, і Роман, наш колій у відпустці, і воно дівчата теж. Віруха з Віолеткою по красоті. Тихенько сьогодні. От. Ось братва жарить шашлики. Бодька, ти жариш шашлик? Бодик.
Він музики хоче.
Музики. Ну, сьогодні буде, ну буде така не дуже весела, бо сьогодні не можна слухати веселу музику. Сьогодні день жалоби. О, так що ми. Ну, ти ще винуватий, що в мене день народження в такий день, так що трошечки так, але ми пам'ятаємо, дякуючи кому я маю можливість це все діло організувати і своїми знайомими, друзями трішечки посидіти. Молодший, що там, порядок?
Вроде бы да.
Щось жариш там, шпариш?
Да.
Що там, крила із верблюда? Ти цього, кажу, крила з верблюда. Ти на подхваті, малиш, да?
Палю, дня. Помагай.
Бодьки допомагаєш. Дивіться, щоб Бодька не торкнувся до цього, бо там картопля тушиться. Так що така красота. Так що Романичу за хату бобра. Знімав я відосик якось, привозив я йому бобката. От, попросив мене один раз, другий раз я вже не знімав. Так що от така красота, друзяшки. Так що от так. Як вам? Така краса. Так що все в Березані можете також, як і Шелудько, позвонити, замовити на який день і провести час зі своїми друзями і близькими. От. Наче не на часі там святкувати і жирувати, але якийсь день можна і Організувати і трішечки посидіти. Що ти, як, по красоті? Рибу ловиш? Не клює? Ні? Хорошо? Бачила тільки на відосі хату бобра, да? А тепер уже вживу. От. Каже, так само, як Шелудька вживу. Ну, я поки до Ромки туди не буду йти, може трошки пізніше піду. Але реально тяне, хочеться покупатися. А я хочу ще рибу зловити. Воно мій поплавочок. Ось така красота. Так що знову найрідніші в мене тут. Прийшли до мене. А, Інеску хотіли побачити. Зараз я піду вам покажу. Що ви, дівки? Інеска, я людям тебе показати, де ви діли Інеску. Ось вона во всій красі. Бачите, як тесть її загодував. Сидить у мене там в темниці сирій. Ще одна ця невістка моя. Да? Де у нас Інеска? Інеска сама все керує, на роботі вона. Бачили, всі її люблять, обіймають, це чинчинарь.
Та що, це моя подружка.
Подружка?
Сестра моя сама ліпша.
Ти думаєш? Отак даже. Ось така поляна в Шелудька, бачите, дівки мені організували. Так що буду шикувати. І буду пригощати найкращих і найрідніших. Як і хата бобра, от така красота. Так що Інеску вам показав.
Господи, да нічого страшного.
Отак. Братик, а що ти тут включив повара? Я не поняв. Ти що тут по красоті? А ну давайте я вам фоточку зроблю на пам'ять. Візьміть хоч по одному шампурочку батька на день рождения, тако. Ова. А ну, малиші, улибайтеся. Це мої найменші. Ну цей менший, цей ще трошки менший. Да? А я самий здоровий. То я маю по розміру. А Інеска теж туди включила блогера. Все назад. Фотки зробили і назад положили.
А вони всі думають, що її вже немає.
Кого, Інески?
Да.
Вони ж мені написав, що вона на роботі була. А сьогодні ми її забрали з роботи. Ми ж покинула на роботу і прийшла до нас. Все. Не хоч.
Сказали, я не буду тут ходити.
Так що так, все у нас чинчинарем. Всі є, всі по красоті. Самий головний ось у мене друг прийшов до мене, бачили? Богдан Романович. Це Богдан Романович. Бачили? Богдан Романович, а ну помахай привіт всім. Отак, по красоті.
Тако помахаю, Богдан, помахаю так.
Воно, що Боня робить? Ти бачив, що Боня робить? Диви. Ну йди сюди. Це вже не сучка, це собака. А звати її Боня. Що, ти будемо купатися, ні? Буль-буль карасики. Пішли до батька, хай рибу ловить. Що, не клює? Ні? Піду я, може, закину, перекину, може, щось зловлю. А що то ти за льоліка поймала? Якогось льоліка поймала Надюха. А в мене щось теж зибнуло. Ай, щось клює, ну не ловиться.
Щось дзиба, дзиба, дзиба. І не хоче конкретики ніякої. Не знаю, там видно чи ні. Але реально прикольненько так посидіть. В тишині, біля водички. Ще щоб клюнуло, було б ще красота відволіктися трошки від ситуації. Також всім хочу подякувати за привітання. Дуже багато привітань. У Viber, WhatsApp, Signal. Дякую хлопцям, захисникам і всім друзям і знайомим, які в мене є. Дякую вам за підтримочку. Ну і завтра не забувайте приєднуватися до нас в прямий ефір. Це Шелудько з вами розмовляю. Всім дякую. Дякую, обняв, підняв. Так що працюємо далі, чи як воно там, віддихаємо. Чекаємо зараз шашличок, картопельку, перекусимо, посидимо, поспілкуємося і з родиною своєю. Також найріднішими, які мають можливість до мене завітати і за ушко мене потягати. Їм також велике-велике дякую. Бодик, що ти там? Бодька! Бодька! По красоті? О, у мене нема поплавка. О, а де він? А де мій поплавочок? А у мене тут невеличкий коробчичок, бачите? Зараз ми його оцепимо акуратненько. І все буде чинчинарем. О. Якщо одненько зловив, ще одну. Невеличка, але приємно. Коли тянеш. Це з прошлого року я так на рибі не був, і це мої старі утки, які я розпутаю раз в рік. То якось з Надюшкою їздила, а це ці 2 роки щось тільки у хаті бобра. Так що дякую Романичу також за ці відчуття. Приємно. От. Ну, надіюсь, ще щось витягну сьогодні побільше. Хотілося щось гарненьке, звісно. Ну, таке і то приємно. Так, знову щось покльовує. Ну, малеча, малеча, тут воно водичка свіженька біжить і тут і тоді меншенький коробчик клював. А Серега на спінінги свої в тому році то так гарненьких таких ловив. Так, щось підкльовує, щось підкльовує. Щось дзибкає, але не знаю, видно на телефон чи ні. Не дуже хвилька пішла.
Оба, воно де. А в мене маленький. Це в нас то, а це в нас карасик. Карасик на кукурузку. Бачите? Такий карасичок. Опа. Невеличкий. Оп. Оп. Одною рукою, звісно, не дуже. Ось такий маленький карасьошок. Оп. Що це?
Серий, брат.
Що? Ано продемонструйте.
Це 600-й сорт гранади тобі.
Який?
600.
А що це за новий такий сорт?
Ну ти подивишся, розбирайся.
Ні, це Євгеній Іванович, це чия це така була задумка? Ану, братик.
Братан, святом тебе.
Братик, я вас люблю, конечно.
Все, вітаю. Щастя, здоров'я. Щоб ти був крепкий, блядь, саме головне.
Дуже приємно.
Це тобі на конфет.
Малыш.
Котеночок.
Взятки даю, друзі, взятки даю. Спасибо. Ну то прикольний, прикольний.
А це тобі це. Це саме там попідписано, щоб ти не попутав, поняв?
Я, щоб я не попутав.
Да.
Ви що, її помили чи що? Гранада, 600-й сорт в Україні. Розара. Капець, а ти... А що це за КамАЗ? Камзас якийсь.
Ну це Зарічанська, ти не розумієш.
Братик, я вам дякую. Ну, як ти казав, ну ти, Шелудько, що? Своєю картоплею помішався, каже, капець.
Ні, ми добавилися.
Ні, лайкосик вообще по красоті, дуже приємно. А чемодан, то що, картошку чистить чи що?
А то розберешся сам.
Садить.
Обгортай.
Продемонструй, там може там коза, бляха, я не... Що? Ні, ну я знаю, що ви там планували мені козу, але потім мене пожаліли. Боня, проконтролюй, а ну відкривай. Це ж...
Откривай, як уїбашить.
Тихо, Євгеній Іванович.
Лопата, копач, обгорталка і вибирав.
Це хороша штука. Спасибо, спасибо. Дуже приємно, братики, дякую вам велике. Так що вас вітає Шелудько в хаті бобра. Так що йдіть тепер отими лопатами, копаю, посадіть тут Роми картоплю, а весною на слідуючий год чи на слідуюче літо викопаємо.
Ні, ти не накручуйся.
Красавчики. Це предвиборча дільниця. Анатолій Васильович, як тобі?
Комісія виборча, да?
А?
Партія лівобережна громада, блядь.
Яка лівобережна? Ні, це ж чого лівобережна? Це партія рибаків.
Леся, дивись, ми ще будемо витягувати оттуда.
Кого? Анатолій Васильович, ти так смотришся, давай тобі селфіка такого заділаємо. Оп, як ти чешеш бороду.
Да? Да. Ти йдеш купати?
Це самі головні два депутата.
О, красавчик.
Леся Петрівна, так откуда вода береться? Від Татарінова, чуєш?
Чоловік сказав перекраситися в чорний цвет, тоді буду знати, а поки не знаю. Кажуть, от сусіда крана.
Правильно, якщо оттуда тече, значить від Владика Татарінова.
Да, татарину привіт, спасибо за.
О, ти куди собрався? Ти теж підеш купати? Я не буду показувати, що я вже в трусах хожу. Що, як водичка? А ти питаєш, чи тут риба є?
Є риба?
Конечно. Ну, если снять шорти, сісти туди задницею, то ти узнаєш яка.
Вода тепла.
Вода як чай.
О, тепло?
От туди зайшли, ноги помили. Ось все. Євгеній Іванович, давай, давай, я ж вже покупав, куди ти мене стілів? Ні-ні-ні, Євгеній Іванович, ні-ні. Буде показувати мастер-клас, а ну.
Давайте, пригайте.
Давай. Я тільки що виліз. Ні, тепер ти по очереді, <laughs> давай, давай.
Віолетта, Віолетта, Віолетта. Я тоже хочу. Я тоже хочу, мам.
Холодна, Надя. Вера, холодна вода.
Чай.
Іванович, без крісла давай.
Він тобі фотосесію робить, подожди.
Ти не розбив, що тут фотосесія. Предвиборча дільниця. Не, по красоті тут хорошо. Вода тече від сусіда, ну, татаринова.
Да, татариному привіт.
Не, ну це, конечно, серйозно. Привіт. Ленка, откуда вода біжить?
Ну?
Бог його знає, да?
Одному Богу відомо.
Пригай.
Це ж треба таке придумати, як зверху тече, значить від сусіда.
Мама не пускає.
Куди?
Вера, воду нельзя.
Ось диви, вже Віолета сидить у воді. Воно.
Мені таке не...
Посідали задницю сюди в цю бочку.
Там риби.
Де там ті риби?
Там котюка.
Нема. Красота. Тишина, спокій. Євгеній Іванович, так ниряй, я тебе буду знімати вже.
Женя, давай я за тебе болію, давай.
Давай, я вже знімаю.
Давай, Віолетта, дивись.
Женечка, давай. Ой, зараз буде тобі свіженько.
Ова! Красавчик ушов.
А вода така не
Таке.
Арсенович, іди спасай брата, нема. О, випрыгнув. Де, пішов, пішов, пішов.
І пішов, і пішов.
І пішов. Ти не в мої штани надів, ні? Ти не в моїх штанах поплив? Моїх? Капець. Красота. Тихо, спокійно. Тепленько сьогодні, гарненько, невеличка компанія наша. Так що так. Євгеній Іванович, все. Пішов. Пішов, пішов рибу ганять.